Друзі, всім привіт! Це новенький віршик про хуйових блогерів, про хуйових відеоблогерів, про таких самих, як я. Погнали! Дивіться, люди, як я сраю. А так хуйню якусь я задвігаю. На думку інших мені похер, ну бо я мощний, я, блядь, блогер. Наче комбайн я свій контент херачу. І коментую ще й то все на здачу. Й думки свої гімняні я як тортик видаю. А буде щось пиздіти, заблокую й удалю. Я, блядь, на хайпах тільки виїжджаю. Гімно на вентилятор підкидаю. Махав знімати я щось класне і толкове. То треба сидіти і видумувати щось, блядь, нове. А так херні на камеру все начитав, залив на ютуб і в сраці усіх мав. Друзі, якщо ви за годний контент, якщо ви за класний, якісний контент, ставимо лайк цьому віршику, підписуємося на мій канал і на всі мої соціальні мережі, лінки там внизу в описі.
Всьо, Вовк, хватає знімати ту херню, пішли їсти.
Знімати херню.